20 травня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона з того, що очільник Подільської громади Олег Албанський представив присутнім нового керівника приватного підприємства «Городок КВП» Сергія Юрчака. Також головою громади була надана інформація з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник КВ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство провело заміну тепломереж на одній з ділянок у мікрорайоні Черемушки. Проведено ремонтні роботи на будівлі котельної номер 1. Проводиться закупівля обладнання для забезпечення безперебійного надання тепла у наступному опалювальному сезоні. Заступник директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцехівська доповіла, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів. В даний час проводиться покіс трави, висадження квітів. Ведеться активна підготовка санітарного стану міста до проведення заходів до Дня захисту дітей. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що світлофори міста підготовлені до роботи в наступному осінньо-зимовому періоді. В даний час обслуговуються ТП громади та опори. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів території міста для відстеження ситуації санітарного стану Подільська. Проводили зустрічі із населенням та робота з головами квартальних комітетів щодо дотримання правил благоустрою. Окремо було зазначено про великі об'єми робіт, що були здійснені підприємством «Меморіал Сервіс» під час проведення поминальних днів та загалом по підтримці чистоти на підзвітних територіях. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід ремонтних робіт та благоустрою території ринку. Окрім того, була надана інформація щодо сплати за оренду торгових місць. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведення рейдів задля виявлення фактів порушення санітарних норм. На їх основі було видано 8 приписів і складено один протокол з адміністративних правопорушень за порушення правил торгівлі. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації запланованих будівельних робіт. Керівники управляючих компаній Василь Шепітко і Сергій Юрчак надали інформацію щодо обслуговування житлового фонду громади. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавала звітна інформація. Наприклад, керівник Подільського ЦНАПу Інга Качковська поінформувала присутніх про роботу із наявними реєстрами та про обслуговування клієнтів Центру надання адміністративних послуг. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що була проведена робота із Міністерством економіки щодо включення Подільського індустріального парку до відповідного реєстру.
Також продовжується контроль за роботою міського пасажирського транспорту. Продовжується взаємодія і співпраця з аграріями, які в даний час проводять посівну кампанію. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.